Дорога мені церква, шлях любові, дорога мені сім'я Христова, всі, хто в своїй хаті, всі, хто в чужій. Вітаю вас! Будьте сильні та відважні, не бійтеся і не лякайтеся, бо з вами Господь Бог ваш у всьому, де ви будете ходити. Хай мир Божий, що вищий від всякого розуму, береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Мир вам, мир ваш нашій Україні, мир Єрусалиму, мир Ізраїлю. Ранковою росою сьогодні буде книга Повторення закону 4.4. А ви, що линули до Господа, Бога вашого, усі ви живі сьогодні. Єврейське слово, перекладене як «линути», походить від слова «дабак», що означає чіплятися або приклеюватися. Цікавий факт, що сучасне єврейське слово «клей» – це слово «дебек». Отже, линути до Господа з оригіналу означає бути тісно пов'язаним з Богом у щирих та пристрасних стосунках. Цар Давид дуже часто використовує це дієслово у своїх відносинах з Богом. В Псалмі 63:8 він молиться до Бога свого, кажучи: «Пригорнулась до тебе душа моя, правиця твоя підпирає мене». По-іншому можна перекласти цю молитву як «душа моя прилипла до тебе, правиця твоя підтримує мене». Варіант цього слова використовується також і добре відомому нам вірші до Божого інституту шлюбу. Прочитаємо книгу Буття 2:24. «Покине тому чоловік свого батька та матір свою, та й пристане до жінки своєї, і стануть вони одним тілом». Слово «пристане» з оригіналу означає чіплятися, прилипати, залишатися поруч, триматися близько, триматися, стежити впритул, приєднатися до, наздогнати, зловити. Послухайте, як апостол Павло у своєму посланні до Филип'ян 3, 12, 14 застосовує це поняття. Не тому, що я вже досягнув або вже вдосконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого у Христі Ісусі. Грецьке слово, яке використав Павло, кажучи, що Христос досягнув мене, має дуже подібне значення. Христос досягнув, тепер Павло хоче приклеїтися до нього, щоб бути з ним одним. Тепер означає залишитися живі.
Багато християн загинули від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Так і раніше було так само. Хіба повторення закону 4.4 не стосувалося їх? Багато віруючих були обезголовленими терористами лише за те, що вони християни. За час людської історії загинуло дуже багато людей лише з тієї причини, що вони були прихильниками Бога і не зрікалися Його. Насправді, повторення закону 4.4 – це зовсім не обіцянка, що ми уникнемо фізичної смерті. Мойсей просто повторив частину історії, вказуючи на те, як народ Ізраїлю пережив ситуації, які могли б його знищити. Але цього не сталося, тому що вони прилипли до Бога Господа. Оскільки вони дотримувалися його законів, вони не страждали від хвороб, як інші. Багато законів мали практичну сторону, яку люди не розуміли. Вони просто робили ці, здавалося, безглузді та дурні речі, слухаючись Бога. Дотримання строгих правил харчування вберегло їх від хвороб, з якими стикалися інші народи. Вони дотримуються належної гігієни, тому що Бог сказав їм це, а не тому, що вони знали науку, що стоїть за цим, як ми сьогодні. Коли ми приліплюємося до Бога, тоді Він зберігає нас від смерті, яка входить в наше життя через особистий гріх. В той же час приліплення до Бога нам може коштувати життя від руки Божих ворогів. Улюблені, не дивуйтесь огневі, що вам посилається на випробування, немов би чужому випадку для вас, але через те, що берете ви участь в Христових стражданнях, то тіштеся, щоб і в з'явленні слави Його раділи ви і звеселялись. Коли ж вас ганьблять за Христове ім'я, то ви блаженні, бо на вас спочиває Дух слави і Дух Божий. Ніхто з вас хай не страждає, як душогуб, або злодій, або злочинець, або ворохобник. Але коли як християнин, то нехай не соромиться він, але хай прославляє Бога за те. 1 Петра 4, 12, 16. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч.